Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо логотип Ford. Цей малюнок мене попросив намалювати мій підписник Станіслав Реус і Володя Серкіс. Беремо сірий номер VG 0.5 і замальовуємо три клітинки. На низ замальовуємо дві, в праву клітинку, а в ліву половину клітинки. На низ замальовуємо 5. Раз, два, три, 4, 5. Далі вправо 2. Ой, вліво 2. Наверх 2. І від п'яти клітинок знизу наверх і вправо. Ну, не наверх і вправо, а просто по діагональна клітинка така, можна сказати. Отак вона виглядає. Далі наверх і вправо 2, на низ 2, вправо 2, наверх 3 і вліво 1. Далі від оцих от трьох клітинок зверху на низ пропускаємо одну і така лінія клітинка діагонально замальовуємо. Далі на низ і вправо 3, наверх і вправо 2, і по центру між ними у цьому от кутику на низ і вправо діагональна клітинка, дві, ой, одна клітинка і ще одна діагональна клітинка. Далі наверх одна, ну, наверх і вправо одна, на низ три. Далі вправо дві і діагональна клітинка. Від двох наверх дві, ой, три, давайте зразу. Одна і ще раз три. І тепер від оцих от двох клітинок зверху наверх пропускаємо три, ставимо клітинку і проводимо лінію вліво.
Закриваємо тепер оцей от сірий. І від оцих от трьох клітинок на низ і вліво дві, і вправо одна. Закриваємо сірий, беремо синій і <clears throat> від оцих от двох клітинок знизу на низ пропускаємо одну, замальовуємо у три, наверх і вправо дві, наверх і вправо одна, наверх і вправо дві, наверх і вправо дві, наверх і вліво дві, наверх і вліво одна, наверх і вліво дві, наверх і вліво три. І від оцих от трьох оцих от 10 клітинок, або давайте від двох ліпше, наверх пропускаємо дві, замальовуємо три, на низ і вліво дві. І зразу давайте з'єднаємо. Ті три з цими трьома. На низ і вліво одна, на низ і вліво дві, на низ і вліво дві, на низ і вправо дві, на низ і вправо одна, на низ і вправо дві, на низ і вправо три і на низ і вправо лінія. І тепер оцей от надпис Ford, який ми зробили, обводимо оцим от синім і замальовуємо. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі, просити, що намалювати.
І діліться своїми друзями, підписуйтесь, рекомендуйте знайомим, от як я вже сказав, друзям. Все, я вже обвів і тепер замальовую. Візьму грубшу сторону. І це вже буде швидко. І вже скоро ваш малюнок і мій буде готовий. Ще можете переглянути попереднє моє відео, яке я до того знімав. І поставити лайки під ним. Написати коментарі і намалювати собі. От зараз вже домальовую і малюнок буде готовий. І все. Закриваємо синій. Ну і у нас виходить отакий от крутезний логотип Ford. Якщо він вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А на цьому все. Всім до наступного відео.